Незважаючи на те, що я, в принципі, вважаю, що київське «Динамо» матч відповідь проти Зальцбурга — це найкращий поєдинок взагалі літнього періоду київського «Динамо». Я вважаю, що це було б справедливо, що це справедливо. Тому що є два матчі в дуелі, і першу гру ми програли повністю, і, в принципі, це протистояння ми програли в першому матчі.
Були моменти, бачиш, і в першому і другому матчі було моменти, але десь не вистачає і якості, і спокою, тому що, ну, навіть там такий футболіст, як Піхальонок, у нас скільки ударів було? 19-20 ударів, а в площину всього один удар, і там Піхальонок, який з Карпатовим, пам'ятаєш, як він забив, з розвороту вдарив лівою, в нього таких моментів в цьому матчі було, ну, дійсно, 3-4 таких виходи на позиції, з яких можна бити, і не виходило. Те ж саме стосувалося інших футболістів. Ну, бачили, що ну, для мене в цій грі взагалі «Динамо» грало, по-перше, вони от ці закидання робили, бо у Зальцбурга висока лінія захисту. «Динамо» робила закидання на швидких футболістів, на Ваната, на Кабаєва. І, по-друге, це от були